Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо не про слова, а точніше про не зовсім слова, тобто вигуки. Звісно ж, не про всі, адже в нас їх сила силенна, а лише про ті, що починаються з літери А. Найпростіший вигук А наявний в усіх слов'янських і багатьох неслов'янських мовах. Може мати безліч значень, але зазвичай це вигук болю, переляку. Ага – це вигук ствердження, здогаду, пригадування, привернення уваги. Агу – це вигук, яким відганяють курей або гусей. А дусь – вигук, щоб відігнати голубів. А індиків відганяють адунь, акур, апуль. Щоб відігнати качок – акач, а коз – щоб відігнати козу, а кось – коня, а са – свиней та овець, а кот – відганяємо кота. А от знайомий нам всім вигук «ану» спонукає до дії людей. Говоріть українською правильно і з людьми, і з тваринами.